Якщо ви страждаєте від тривожності, то це відео може повністю змінити ваше життя. Всі кажуть, тривожність виникає тоді, коли ви підсвідомо намагаєтеся все контролювати. І легко сказати: перестань контролювати, довірся потоку, довірся Богу, і тривожність мине. Але ви кажете, я вірю в Бога, я відчуваю його в собі, але я не знаю, як йому довіряти. І є один перевірений спосіб, як йому довіряти. Я наведу вам приклад моїх клієнтів. Це висококваліфіковані спеціалісти з високою місячною зарплатою, близько 40 тисяч євро. І їх наймають на роботу тоді, коли компанія розвалюється. Ці люди, наче Бог в своїй сфері. І коли їх запрошують на роботу, деякі власники компанії буквально відразу обмежують їхні повноваження, зав'язують очі, руки, ноги, розумієте, вони на кожному кроці розказують, де і що їм робити. Вони ніби запросили спеціаліста, який врятував інші компанії, але не дають йому зробити те, для чого він прийшов. Знаєте чому? Це питання довіри. Власники фірми праві, коли кажуть, ну це ж наша компанія, ми нею керуємо. Але з іншого боку, ви цим бізнесом керували і до цього, і тепер маєте результат цього управління. Якщо ви запрошуєте Бога в своє життя, щоб Він допоміг вам вигребти з вашої жахливої, життєвої ситуації, ну то довіртесь йому. Дайте йому всі повноваження, дайте йому повну владу над тим, де мають відбутися зміни. І ось ще один нюанс. Є одна така хитра підсвідома програма, яка ніколи не дасть вам довіритись. Вона називається «Я мушу контролювати, бо все розвалиться». І насправді вона контролює вами, а не ви її контролюєте. І от що з цим робити? Дізнайтеся з відео, що знаходиться в шапці профілю, про це мовчать психологи.